Після Benix Benix і love, yourself, love Yourself багато чого сталося. Армії дуже підтримували нас, аби BTS змогли існувати зараз. Ми змогли виграти Billboard Music Awards під невщухаючі оплиски завдяки армії. Також ми вперше виступили на Ама озираючись, та навіть зараз це було для нас дивом. точно тож у Love Yourself Ми хотіли транслювати меседж про любов до себе. Проте. Що на своєму шляху ми також можемо знайти рішення та отримати велику підтримку чи розраду. Привіт, Чиміни. Так. Що б ти хотів сказати собі? У той час я отримав багато розради від армії. я їм дуже вдячний. щодо ВІ? Я б сказав, це буде дуже важко. Не думай, що ти би втік тоді. Тодішній ти міг би вкрай здивуватися. Хіба може бути щось важче, ніж зараз? І втекти ми все б подолали б. Не знати то благо. В Мап Soul багато чудових пісень, які запам'яталися і стали навіть легендарними, деякі сцени з відео та виступів. Головним серед них є сингл Он. Не можемо про це, це не сказати. Це чудова це пісня. Ми багато готувалися і хотіли здивувати армії, але почалася пандемія, і це вкрай засмутило нас. Шуго. якби ти міг щось переказати собі в той час. Що б ти сказав? Коли почався COVID-19, нам довелося скасувати все заплановане. І це просто вбивало нас. Оскільки ми нічого не могли зробити, то тім нам, яким було так важко, сказав наближається щось грандіозне. Незабаром величезний прорив попереду дай а як щодерема, якби важко нам не було, ми знали, що армії чекають на нас. Тож нічого страшного, і це мене зараз вже й не пам'ятаю, як було тоді. важче було під час пандемії. Я не ви плакали тоді? Гадаю, це тому, що нас поглинув смуток. Ми так багато працювали й підготували. Ми ж були готові до нашого туру, а ще не змогли виконати он. Так, і було. проте зараз усе добре. Ми повертаємось до нормального ритму життя. Оскільки я вже те забуваю, це означає, що все мене.